Дітоньки, а дозволите, я вас про дещо тихенько запитаю. А ви подумаєте, я одразу почую, бо мені передадуть вашу відповідь чарівні феєчки. Миттєво. Тож скажіть, будь ласка, чи прибираєте ви в своїй кімнаті? А посуд після себе миєте? А сестричку меншу чи братика нянчите, коли дуже потрібно? Ну, в магазині іграшок чи солодощів, я впевнена, ви не вередуєте. О, чую різні відповіді. А послухайте, про що сьогодні мені розповіли дві милі феєчки. Перша провідала трьох сестричок, поки їхні батьки були на роботі. І розповіла таке. Уявляєте, старшенькі дівчатка по дорозі зі школи забрали меншу з дитсадочка. Тоді утрьох зайшли до продуктового магазину і купили все, про що з вечора домовилися з батьками. Прийшли до хатки, розігріли їжу, меншенькій зварили манної каші і усі дружно пообідали. Тоді маленька гралася, малювала, роздивлялася книжечки, а старші помили, витерли посуд, стерли пил, витріпали маленькі половички, трішки зволожили підлогу і застелили вже чисті килимочки. Опісля трішечки відпочили і сіли за уроки. А меншенька гралася, будувала вежі, замки з деталей конструктора. А коли прийшли батьки, діти дуже зраділи і за вечерею розповіли їм про свої шкільні й дитсадочкові новини. Прекрасні діти, правда? Їх батьки щасливі, бо малі їх шанують і бережуть. Так, це прекрасно. А друга феєчка сказала, а от я про діток, яких провідала сьогодні, на жаль, не можу сказати нічого доброго. І мені це так прикро. Чомусь ці братики і сестричка увесь час сваряться, ще й б'ються за те, хто першим усядеться за комп'ютера і буде без кінця грати. Батьки за них усе роблять. І в домі прибирають, і їжу гріють, і посуд миють, а діти кричать на них.
Ні до якої роботи не хочуть ставати. Все батьки повинні робити. А діти тільки вимагають те, купіть те, мені треба те. Але ж вони, коли підростуть, чи зможуть собі дати раду? Бо не вчаться їсти готувати, і прати не вчаться. І королева фей, яка про все на світі знає, миттєво звеліла своїм добрим феєчкам: "Любі мої, а занесіть неслухняним діткам ось цього птаха, а непослухам ось цього". І тепер у першій сім'ї у діток птах співає, бо про нього гарно дбають. І чарівна птиця дарує діткам багато нових цікавих ігор, книжок з казками, одягу, взуття, всього. А у ледачих все навпаки. Як тільки хтось із непослухів не виконує задану батьками роботу, птах забирає від них ігри, телефони, тоді піднімає непослуха і тримає над тією роботою, яку той має виконати, аж поки дитина не виправиться. Дітоньки, а до вас ці птахи ще не прилітали?